Всім привіт! Давно не було відео. Хочу вам показати, що я використовую в своїх карпових кораблях. Ну, як воно будується і які деталі. Значить, першим ділом, моторамка в мене дуже проста. Ось така. Все друковано на 3D принтері. Ось. Виглядає воно смішно, але ця моторама йде на корпус Poseidon, мотор 5010. Як воно виглядає в зібраному варіанті? Ну, дуже просто. Це в мене виходить мотор. От. Моновал. Правда, на муфті можна обслужити. Зняв, відкрутив 4 болтика, відкрутив муфточку, зняв муфту з вентилятором. Вентилятор я ставлю на охолодження. Ось такий. Ось. Дейтвуди беру в Дніпрі Олександра Івановича. І всі багато людей бере їх. Ось така моторамка. Цікава. Кріплення флайколорка. Регулятор на 50 ампер. Вставив, зняв, ну, обслужити можна і так далі. Також використовую ось такі рулі. Тут все на 3D принтері зроблено. Відкрутили два болтика, запхали серво як шуфляду, закрутили два болтика і потім обслужити просто. Відкрутив, витягнув і все. Ось такий руль. Зараз покажу, як воно в зібраному варіанті. Це днище, як воно виглядає. Зараз трошки зближимо. Сервопривід, моторама, все ось так. Внизу воно вже просто захист. Ну, тут ще не дороблено, це просто йде збірка. Ось. Якось так. Ось такий кораблик у нас є. Всім па-па, всім добра і мирного неба.